Доброго ранку, малята! Послухайте загадку і скажіть, яка зараз пора року? У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла чарівна моя весна. Давайте повторимо весняні місяці. Березень, квітень, травень. Навесні оживають комахи, повертаються з півдня перелітні птахи, з'являються перші квіти. Дітки, а відгадайте, які тварини прокидаються весною? В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Хто це? Так, ведмідь. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг ось так, здогадайтесь, це їжак. З початку весни звірі міняють своє хутро. У зайчика шубка з білої стає сірої, у білочки шубка з сірої стає рудою. У тварин з'являються дитинчата. А тепер пограємо з вами в гру. У зайця хто? Зайченята. У білки більченята. У ведмедя ведмежата. У лисиці лисенята. У вовка вовченята. Молодці, дітки! Сьогодні на занятті ми з вами намалюємо ведмедика. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби коричневого, чорного та білого кольорів, прищіпка з шматочком поролону, ватні палички. Спочатку малюємо голову ведмедика. Потім тулуб. Ватяними паличками, чорною і білою фарбою малюємо очі, ніс та ротик. Коричневою фарбою домальовуємо вушки та лапки ведмедика.
Ось такий гарний ведмедик у нас з вами вийшов. До побачення, дітки! Чекаю ваших малюнків.